Було се 3 дні перед моїм шлюбом. У чистім полі я пшеницю жав. Був південь, я спочити сів під дубом. В душі ж, мов світляний алмаз, дрожав. І враз почув я голос невимовний, той голос, що його лиш серце зна, для вуха тихий, але сили повний, що душу розворушує до дна. Ще поки ти почався в лоні мами, я знав тебе, за ким явивсь ти в світ, я призначив тебе перед царями й народами нести мій заповіт. І мовив я: «О пане, глянь на мене, простак убогий, молоде хлоп'я, хто стане слово слухати невчене, кого наверну розворушу я?» І мовив голос: «Від оцеї хвилі ти мій, про все, чим досі був, забудь. Усе покинь, вір тільки моїй силі, мої слова нехай тебе ведуть. А що сумнився ти в моєму слові, так знай, нікого не навернеш ти. Мов стріли б'ються о щити стальові, так твій глагол о серць людських щити. На вітер будеш мій глагол метати, проповідати будеш ти глухим. Де станеш ти, ніхто не схоче стати, що похвалиш, всім видаться лихим». І мовив я: «О Господи, я грішний, чи щоб спокутувати всіх вин вагу, ти на сей труд важкий і безуспішний всій хвилі кличеш свого слугу?» І мовив голос: «Не тобі се знати, не за провини я признав тебе, не безуспішно будеш працювати, а серце в тобі я скріплю слабе. Твоїми говоритимуть устами до всіх народів і до всіх віків. Твоїми я тернистими стежками вестиму своїх вибраних борців. Тобою я навчу їх відрікаться життя і світу для високих дум, сучасних нужд погорди не лякаться, у світлу ціль зостріливши весь ум. Ось уст твоїх я пальцем доторкнуся і вложу в них своїх глаголів жар. І наострю твій слух, щоб, як озвуся, ти чув мій голос, наче грім із хмар». Я ниць упав: «О, чую, пане, чую». І серп я кинув, і пшеничний стіг, і батьків дім, невісту молодую, і відтоді не бачив більше їх.